Знов зупинка так високо взяв. О, це вже, це вже гарненький. Ух, красавчик, дивіться, як лісоточку взяв. Пащака. Така малюсенька. шістнадцятий гачок гамакацу. Ну манюня ж манюня зовсім. І отакі окуня. Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Черговий виїзд на риболовлю. Поки стоять іще в нас морози, сьогодні мінус десять, але через три-чотири дні вже обіцяють стрімке потепління. Тож не гаємо часу, хто ще не нарибалився, друзі, айда на лід. Сьогодні я зі своїм товаришем Сережкою вирішили поїхати на дальній кордон. Він у мене за Сусаніна, за провідника. Я взяв лише одну удочку на окуня безмотильну, взяв удочку на карася, взяв мотилі, тому що я не знаю, що ми будемо сьогодні ловити. Хоча плануємо половити окуня. Але ще сподіваюся, що я тут знайду карася і теж хочеться його половити. В общем, зараз я вам, друзі, по все по порядку розповім. розповім. Тож не гаємо часу, розпочинаємо. Так, першим, першим ділом, друзі, як завжди, зараз заглянемо під воду. Що в нас там взагалі є, куди мене цей Сусанін привів. Воно він. До речі, він уже умудрився впіймати перше, першу рибку на безмотилочку. Це не окунь, а ось така гарнюня, така, дивіться, краснопірка. Частенько мене запитують, що в мене за підводна відеокамера. Ось, друзі, так вона називається. Більше ніяких написів на ній ніде немає. Тож, кому цікаво, ставте на паузу, переписуйте назву і шукайте в інтернеті. Так, а ми заглянемо, що тут іще є, окрім краснопірки. Так. По глибині десь тут метра, мабуть, два з половиною, три. О, вдалечині бачу, окунці єсть. Угу, ось дивіться. Бачите, дивіться, який красень підпливає. Прямо на камеру хизується.
Так, окунь єсть. Небагато, але розмір приємний. Ось, друзі, для сьогоднішньої риболовлі я взяв лише одну удочку таку на окуня. Похідний варіант, тому що йти довелося, як ви чули, вже доволі таки далеченько. І я не брав ні ящика, ні лишніх якихось зайвих речей, ні санок, нічого. Плішня, пару удочок, одна на карася, одна на окуня і мотилі. Ну і камери, звісно. На удочці в мене стоїть ось така лісоточка. Колір номер дев'ять. Вона мідна з помаранчевим пузиком. До речі, хто дивився попереднє відео, на неї я дуже класно половив окунів на минулій рибалці. Ось з неї і почнемо. По глибині тут десь до трьох метрів. Щось, друзі, не хоче брати мідну. Зараз поставимо якусь іншу колір. Так, червоненьку, мабуть, зараз поставимо. Червону з золотим, з золотим брюшком. О, бачите, спрацювала червоненька лісоточка. Гарний, гарний такий окунчик. Свіженька лунка і сразу покльовка. Не знаю, чи він тут один був. Ну, взагалі з камерою пройшовся. Не так багато окуня, як хотілося б. Там один десь далечині, там небагато. Знов зупинка. Так зупиняє кивок. Доволі високо над дном бере. Височенько.
Такий середнячковий, друзі, окунь. І невеликий, і не маленький. Ну, в принципі, як для цього місця, то, мабуть, такий він тут і є. Взагалі є місця, де набагато дрібніший клює, як з кулемета, але зовсім ну такий дрібний, що навіть стидно його ловити. О, ви бачили цей загиб? Ой, гарненький. Ну, оце вже на окуня похоже. А покльовка така була. Ух, чуть удочку з рук не вирвав. Ну, це вже, це вже риба, друзі. Гарний кабанчик. Клас. Торкає, але засікти не може. Або не крупний, або ото так бере. З закритим ротом б'є. Єсть. О, ще один такий самий, бачите? І отчепився сам. Наче окунь непоганий, але покльовочки такі єлі-єлі торкає. Дуже такий проханий сьогодні він. Проханий, проханий. Мабуть, все. Два з лунки, три рази попав по зубіках і все. Зараз десь поряд продовбаємо. Оп, ні, ще один є, дивись. Уже хотів уходити, а він ще один тут є. Ну, пробуємо тобі ще разочок. Дивіться, як бере. За самий за самий краєчок.
Ну, хоч так нехай клює, аби откликався. Я вже хотів піти з цієї лунки, а вже чотири штучки. І, мабуть, тут іще хтось є. Ще одного видурив, друзі. Дивіться, та сама лунка. Походив, походив по колу, по нарубаним лункам. Вернувся на цю, де ловив. І ще піймав. І теж, мабуть, крутиться тут десь. Зупиночка. Я навіть зразу не поняв, покльовка чи ні. Але ж покльовочка. Ось дивіться, друзі. Це мій уловчик десь за півгодини. два, чотири, шість, вісім, десять штук. десять штук за півгодини. Ну, в принципі, ранковий кльов не дуже активний, але ж трошки, трошки відзивається. Знов зупинка, так високо взяв. О, це вже, це вже гарненький. Ух, красавчик, дивіться, як лісоточку взяв. Пащака. Така малюсенька. шістнадцятий гачок гамакацу. Ну манюня ж манюня зовсім. І отакі окуня. І єсть. Опять свіженька луночка. І єсть. Та підожди.
Глибина трошки більше, ніж метр. На ямки немає, це на мілячку тільки надибали. Високо піднявся щось він. Почав брати зовсім високо. Десь уже, друзі, майже десята година ранку. І окунь, так знаєте, серйозно закрив рота. Скільки лунок ми вже нових зробили, старі обійшли. І не клює. Серега каже, а ну, візьми камеру, подивись, чи він там єсть. В першу ж лунку, друзі, опускаю камеру, і окуні стоять. Я опустив камеру, Серега робить проводку. Видно прямо безмотилку. Окуні кругами плавають, ніякої уваги. Кажу, ну давай підчепи мотиля. Підчепили ми на лісоточку мотиля. Серега знову робить проводку, я в камеру дивлюся, чи реагує окунь. Це треба було просто бачити. Такий здоровий окунь підплив, такі пера розтопирені, прямо так, знаєте, бачить мармишку, прямо підходить так до неї, зацікавлено, але покльовки не було. І потім так уплив. Кажу, він просто не хоче їсти. Потім в сусідню лунку опускаю камеру, а там щука стоїть така, знаєте, нормального розміру. Так що рибка присутня, але чомусь клювати не хоче. В другу лунку чи в третю там опускаю, дивлюсь, там плотва така непогана плаває в пів в товщі води. Тож не знаю, може ще трошки посидимо і спробуємо пошукати карася. Недаремно ж я сьогодні брав удочку на карася і мотилі. Ну а якщо або не буде клювати карась, або не знайдемо його, то можливо ще теж половимо окунці, тому що ще попереду цілий день. І чим же ж себе треба зайняти? А риба не хоче клювати, ну просто взагалі. Оп! Тільки сказав, що не хоче клювати, і покльовочка. А, о, бачите? Кажу, таранка плаває в товщі води. Ось така вона, мабуть, і плаває. Дрібненька. Ну, біжи. Оце отаку таранушку, друзі, тут я десь і бачив, на якийсь із лунок.
Так, ну що, друзі, половили ми з Серегою вже окуня. Наприкінці риболовлі я вам покажу свій результат, що мені вдалося піймати по окуню. А зараз ми ось прийшли на одне цікавеньке місце і побачили тут камеру, стоять карасі. Я не знаю, чи вони будуть клювати, але мотилі я ж навіщось брав. І також ж брав я свою і удочку. Удочка з боковим кивочком, довжина шістдесят сантиметрів від флагман, лесочка нуль один. І ось така манесенька, друзі, мормишечка. Зараз надягаємо мотилі і туди. І будемо чекати. Можливо, щось навіть піймаємо. Серега каже, якщо не буде клювати, я піду назад окуня ловити. Ну, а я вже назад вертатися не буду, бо йти далеченько. Я вже тут посижу на карасика. Так. Мотильки. Ось, друзі, перша покльовочка. Нарешті.
Видурили.
Ага, видурив я таки його. О. Нарешті я його поймав. Ти теж поймав, да?
Ні, ні, поки ні. Ну, то ж один і все. Поки що. На миг ти таки взяв, не настоящий.
Да, на ігру. Ну, підкидую шківочок постійно, і він такий, бачиш, спокусився один.
Угу. Мотався і. Може, що ближе до вечора йому.
Може бути.
Може, вода заспокоїлась і він.
Ще одна покльовочка. Підняв такий кивочок він. І єсть. Другий крянув.
Підійшов потихеньку, да?
Угу, да, ти бачиш.
Ти бачиш, з утра окунці, потім карасі. Ми там ще підгодуємо трошки. Дивлюсь, такий ківочок так тік-тік-тік піднімає потихеньку. Розсмакував мотильків. Чим красивіше наживляєш, тим скоріше клюне. Тільки продобав свіжу луночку і відразу покльовка. Ой, гарний карась. Дивіться, який лапоть. Єсть. Ще одненький. Ух, гарнюні, да? Красавці. Два рази брав. Раз взяв, підсік і мимо. От так красиво кивочок підняв. Я йому туди опускаю мармишку назад і він добрав. Ну що, друзі, на годиннику початок на четверту. З Сережкою ми вже вирішили збиратися додому, тим паче нам іще далеченько йти до машини, десь хвилин тридцять-сорок. Але риболовля сьогодні була доволі таки непогана. Зранку гарненько половили окунців. Хотілося, звісно, краще, і щоб окунці були крупніші, ну але маємо те, що маємо. Додому йдемо не з пустими руками, тож риболовля вдалася. Десь після одинадцятої години окунь взагалі перестав клювати, закрив рот наглухо, і ми вирішили трошки пошукати карася. Обійшли дуже багато перспективних місць, коряжник, ямки, приямки. І врешті-решт ми все ж таки знайшли карасиків і навіть трошки вдалося половити. Я впіймав три карася, Серега впіймав одного, але карасі дуже такі, знаєте, класні. Ось такий у мене сьогодні загальний мій уловчик, три карасика і трошки декілька штучок окунців, друзі. Насмаження буде, тож рибалка вийшла доволі таки, я б сказав, непогано. Дивіться, які гарні окуня попадалися. Кому відео, друзі, сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, також залишайте коментарі, ставте лайки. Ну а поки є лід, я думаю, що ми ще разочок другий вискочимо з вами на лід і так само гарненько половимо карася і окуня. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей, всім пока-пока.